Друзі, доброго дня! З вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Infiniti G25 2.5 газ бензин. Ось такий вигляд по колу має. Задня камера. Зустрічає нас безключовий доступ. 4 електросклопідіймача, електродзеркала, електросидіння, мультимедійне кермо, круїз-контроль, старт-стоп, мультимедіа. Так, зараз покажу вам задню камеру. Так. Задня камера є. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Це авто ви можете придбати в кредит або ж лізинг на вигідних для вас умовах. Також є купівля за готівку, завітайте до нас на Гната Хоткевича 22Б.